Віталій Бутелі Шахів грає проти Зенвнео. Данія, рейтинг 1952. Так. Тут заграють ферзя 4, а я не хочу так грати. Мене заставляють. Далі якось треба туру. Ну добре, ні, то ні, я ж. Їж пішака і не жалко. Тільки не подавись. Так, звісно, ми сюди йдемо. Ти що? Гониш чи що? Ну ти гониш. Чи не гониш? Пішакон. Не очікував? Треба було очікувати. Пішак буде допомагати нам. Ну, можливо, по лінії А ще поатакує. Можливо. Але це не точно, точно, точно. F5. Ну, мушу брати, тому що треба. Ну, взяв. Тепер треба зробити щось з нашим слоном. Щоб він наш маленький заграв трохи. Можна помінятися. Я ж кажу, можна помінятись. Ти з ким говориш? А я з ким?
Хочу залізти в кишеню до короля чорних. Не даємо. Ну, давай відкриємо лінію. Що. Слабкий пішак, тепер нам треба перекидувати на якусь іншу слабкість. Так, ферзь, я мінятися з тобою точно не хочу. Зрозумій мене правильно. Не хочеш ти по-хорошому, я бачу. Як по-поганому зробити це все? Так, так. Так. Так, ти так підеш. І давай цю туру підведу. Щоб була захищена, на цю він так просто не напав. Тут можеш нападати. Байдуже. Не байдуже, але що я можу? Придеться мінятись. І брати тут. Уф. Ми встигнемо тут заблокувати. Ну, я не знаю, крім цього ходу, я взагалі не знаю, що йому ще. Які тут можуть бути ідеї? Да. А в нас які можуть бути ідеї? А, він пішачка ж з'їв. Тю, блін. Погано. Так а це нормально. А, ти сюди просто. Це погано. Да, мінятись я не хочу з ним. Що?
А я б'ю. Ну добре, тут таке діч якась, я не хочу грати. Ти будеш це грати? Будеш, то я виграю цю партію, якщо ти будеш продовжувати. Добре. А що це ти? Треба було продовжувати. Так, 87 на 87. Отримав перевагу суперник. Знищую коня, тому що кінь тут стане на біле поле і буде домінувати над нашим слоном. У нього є опорні пункти. Пішаками я коня ніяк не зможу прогнати і все. Ну, а тут в нього також була перевага, тому що прохідний пішак у нього є. Але він підзівнув тактику, що не можна брати.